Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео розпочинається з магії ранку. Нарешті, нарешті вже тепленько, і я можу вранці вийти на наше подвір'ячко, поспостерігати за красою природи і навіть доторкнутися до неї. Так, ще трошки холодно, земля не нагріта, але енергію від природи я все ж таки намагаюсь отримувати. Це те, що нам дано безкоштовно, це те, чим ми можемо користуватися, і це те, від чого ми можемо наповнюватися. А далі, як звичайно, заряджаємось водичкою. Вона допомагає нам пробуджуватись, і це одна з найкращих привичок, які ми можемо впровадити у своє життя для того, аби підтримувати свій організм, бути здоровими і бути красивими. Також ще однією хорошою звичкою, але тут вже треба трошечки прикласти більше і зусиль, знайти в собі мотивацію, знайти в собі бажання, це є ранкова зарядка. В ідеалі, коли в мене гарно складається день, коли у мене є настрій, для доброго пробудження я стараюсь зробити хоча б невеличку, дуже таку просту ранкову зарядку. Звичайно, вона є дуже в повільному темпі, це на відео є в прискореному варіанті, але за допомогою ось такої невеликої кількості вправ ми можемо гарно проснутися, зігрітися, розігнати нашу лімфу і також відчути таку енергію і тонус нашого тіла. Це те, до чого не так легко себе привчити, тут потрібно себе мотивувати, потрібно себе іноді навіть заставляти, тому що у мене завжди знаходяться сотні виправдань, що у мене немає часу, що я дуже зайнята, але це всього-навсього сім хвилин, які ми витрачаємо на ось цю зарядку. Але потім наш день набагато продуктивніший, ми вже більш енергійні, сповнені сили, бажання щось робити. І це також дуже гарна привичка, яку варто впровадити також у своє життя і в стиль свого життя.
Далі я приступаю до приготування сніданку. Цей період от, від пробудження до сніданку мені вдається дуже важко, тому що я просинаюсь завжди дуже голодною, і сніданок для мене – це один з найважливіших прийомів їжі. Найбільше бажаний, я дуже зранку хочу їсти. Тому мої сніданки завжди є досить ситними. Я надаю перевагу більш таким е, соленим сніданкам, можна так сказати. У мене дуже вкрай рідко можна побачити якийсь сніданок солодкий. Основою моїх сніданків це зазвичай є яйця в різних їхніх виконаннях, в різних інтерпретаціях. До того вже додаю те, що є на даний час у мене з продуктів. Це є шматочок хліба, обов'язково якась зелень, овочі, може бути рибка, сир. Ну, це вже те, що у мене є. Але сніданок у мене ось такий повноцінний, і його я стараюсь не пропускати, тому що е, пізніше я цілий день просто голодна, не можу зосередитись на роботі і завжди думаю лише про їжу. Також невідмінні мої такі помічники, добавочки, які я вживаю. Це все я вживаю тільки з рекомендації лікаря і вас також завжди до цього закликаю. І після заняття спортом, повірте мені, ми дуже добре думаємо, що з'їсти. Тому що тільки коли ми гарно попрацюємо над собою, ми думаємо також, щоб собі не нашкодити. Сьогодні гарна погода і в мене є великі плани на сьогоднішній день. Тому запрошую вас відправлятись зі мною, творити справжню красу і те, що буде піднімати нам настрій. Я відправилась на квітковий ринок, на таку гуртівню, придбала деякі квіточки і зараз хочу їх висадити на нашому подвір'ї. Оскільки у нас немає ніяких клумб, я завжди висаджую лише в горщиках. У нас подвір'я є зовсім невелике, і тут дуже особливо не розженешся, тому ми обрали для себе такий малодоглядовий варіант. Такий спосіб, щоб ми не затрачали надто багато часу для того, аби його підтримувати в нормальному доглянутому вигляді, але все ж таки якісь акцентики у вигляді вазонів я завжди стараюсь тут додати. Я приступаю до висаджування квітів. У мене вже є такі певні горщики, вже з роками я так собі виробила якусь таку певну свою схему, в якій я висаджую. Якихось спеціальних технологій я вам не розповім, тому що висаджую, звичайно, в універсальний ґрунт. Стараюся пересадити квіточку з тим ґрунтом, яким, з яким вона росла. Ще в магазині, ще на гуртівні я стараюсь в своїй голові намалювати картинку, яку би я хотіла бачити у цих горщиках, і вже вдома її намагаюся відтворити. Цього року я обирала рослинки, які були такі низькорослі, аби вони не сильно так виростали високими. Звичайно, що якісь квітучі, е, якусь трошечки зелень для такої композиції красивої. Ну і тут мене підкупили, власне, кольори оцих квіточок. Мені дуже сподобались, назви не буду вам говорити, бо я їх не дуже знаю і не, не запам'ятала. Виходжу завжди з, так, знаєте, в мене підхід такий, що має бути просто красиво і мені має це подобатись. Висаджую просто в ґрунт, не роблю ніякого дренажу, тому що ці горщики мають знизу отвори і вся зайва волога з них витікає. А також за допомогою цих отворів я люблю ось так ставити вазонки в таку миску, куди набираю воду, і аби вони собі втягували достатню кількість вологості, скільки їм буде потрібно, бо поливати їх зверху не завжди вдається, воно швидше витікає з-за горшки, ніж просочується в землю. Також маю ось такий великий ще довгий вазонок, правда, воно не є в один колір, але нічого, я якось це <laughs> з цим погоджуюсь. Тому сюди буду висаджувати решту рослинок, і цей вазонок буде стояти в мене на підвіконні. І навіть коли я не знаю якоїсь певної технології висадки, чи взагалі в будь-якій роботі певних правильних підходів, процесів, технологій, я стараюсь просто зробити з любов'ю і щоб це все виглядало красиво. Ну і, звичайно, купляю якусь там універсальну підживку, це все я вже раджусь в магазині, коли я обираю квіти, і ось по такому принципу доглядаю пізніше за ними. І ось така композиція в мене вийшла ще в цьому довгому горщику. Воно максимально схоже з тими маленькими. В пустоти, де є отвори, підсипаю ще землю і все готово.
А тут якраз прийшов кур'єр і приніс мені посилочку. Я дуже рідко показую відразу якісь посилки, а особливо, якщо вони стосуються косметики. Але в цей раз я просто дуже хочу вам її показати, показати оформлення і розповісти вам, що це є бренд український. Ми, ви мені якось писали, що хотіли бачити більше українських, власне, брендів доглядової косметики на моєму каналі, тому я вирішила також більше звертати увагу на українських виробників. Цей бренд називається ROSA BELLA, і у цьому боксі у мене знаходяться як засоби для догляду за обличчям, так і сироватка для волосся. Сироватка, власне, це те, що привернуло мою увагу до цього бренду, тому що вказано було, що вона збільшує тривалість фази анагену, а власне тривалість росту нашого волосся. З великим задоволенням буду тестувати цю косметику і поділюсь з вами обов'язково своїми відгуками. Це, ці засоби, це є, власне, космецевтика, у них дуже гарний підхід, дуже мені сподобалась філософія цього бренду. Всі продукти мені підбирав косметолог. Ця опція є доступна для кожного клієнта. Вона є безкоштовною. Я вказала свої побажання, свій стан, тип шкіри, і мені під мене підібрали, власне, всі ці продукти. Тому, якщо вам щось відомо, напишіть мені, що ви знаєте про цей бренд, а також, будь ласка, напишіть, які б ще бренди вас цікавили, на які б мені варто було звернути увагу. А я, в свою чергу, буду тестувати і поділюсь з вами своїм чесним відгуком, що я думаю про цю косметику. Дуже хочу, аби наші українські виробники розвивалися, а я, в свою чергу, при кожній можливості буду е, пробувати їхні засоби і ділитись своїм відгуком з вами. Тим самим буду популяризувати наших українських виробників, адже я страшенно вболіваю за наш український бізнес, тому що знаю, як зараз нашому е, кожному бізнесу є нелегко, е, тому їм бажаю лише успіху. Трошки відволіклась, а тепер потрібно завершити розпочату справу. Квіточки усі висаджені. Поки вони приймають водяні ванни, я хочу поприбирати після того, що я тут трошечки насмітила. Просто змітаю всю землю на траву.
В цьому плані в нас все дуже просто і дуже легко. Також на ось ці білі вазони зачіпляю такі підвіси, за які я буду чіпляти їх, власне, ось в цю зону біля мангалу. Можна було купити готові вже висаджені квіти, готові вазони, які ростуть вже ось так і продаються, власне, вже вирощеними, які варто було би лише тільки підвішати, але, напевне, все ж таки десь мені подобається ця справа, тому я роблю саме ось так. І ви знаєте, результат мені дуже сподобався, а головне, що я отримую задоволення не лише від результату, але і від процесу. Я не можу назвати себе якимось суперсадівником, знавцем на квітах, на рослинах, але з роками потрошку мені ця справа починає подобатись все більше і більше. І як казала Юля з каналу «Мамські будні», я завжди її згадую, ну, по крайній мірі, дуже часто, що це досить таки затягує. І я вам хочу сказати, так воно і є. І ось, власне, результат, який у мене вийшов. Я навіть прикупила собі ось таку лієчку, аби їх поливати, і не забувати обов'язково про це, що їх потрібно поливати кожного дня. Така ніби дрібничка, але наскільки вона милує наше око, піднімає наш настрій і створює все ж таки якийсь затишок і такий додає такої родзиночки і весняного літнього настрою на нашому подвір'ї. Тепер сміло можна розпочинати сезон смакування кави, власне, на подвір'ї. Як ви можете бачити, у нас все росте в горщиках. Нам так дуже зручно і дуже практично. Я вам також залишу посилання на відео, як ми, власне, доглядаємо і прибираємо наше подвір'я. Я його знімала осінню, це було одне з перших відео, але воно таке досить актуальне, бо, власне, по такому принципу ми діємо і тепер.
Трохи попрацювавши, я вже проголодалася. Ви дуже часто мене запитуєте, власне, про мій раціон, розповісти, як я харчуюсь. Ось це другий прийом мій такий основний їжі. Тут у мене є салат з шпинату, яйця, заправлений йогуртом, індик, вівсяна каша і болгарський перець. Я ще трошки маю роботи, тому швиденько їм. У мене такий раціон збалансований, ситний і дуже-дуже простий. А також хочу з вами поділитись ще однією стравою. Це не є якийсь супер рецепт. У мене просто е, <laughs> появилось дуже багато зеленої цибулі, бо я була на дачі і е, там прийшлося мені звільнити ділянку, де вона росла, і я вирішила приготувати такий дуже простий пиріг. Для цього нам потрібно лаваш викласти ось так, як я показала. Для цього, для начинки я використала два яйця, але один жовток відділила окремо. Також додала сиру, десь приблизно двісті грам, одну столову ложку сметани, можна замість неї додати йогурт, додала сіль, перець до смаку і все це ретельно перемішала. Також сюди до начинки я відправляю два варених яйця, їх можна натерти було на терці, але я дуже спішила, тому я їх ось так роздусила виделкою. Все ретельно перемішала і додаю сюди дуже багато зеленої цибульки. Замість цибульки також сюди дуже добре підходить зелений шпинат. Всю начинку викладаю ось так по кругу на викладений лаваш. Роблю ось таке коло. А тоді ось так, за такою технікою загортаю лаваш і формую такий круглий пиріг. Змащую жовтком і ось так все ретельно закриваю, накриваю. Не дуже легко воно вдається, дуже важливо, аби лаваш був такий м'ягенький і гарно закручувався.
Поверх лаваш я змащую жовтком, який я тоді на початку відділила, і для оформлення посипаю кунжутом. Відправляю у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів приблизно десь на хвилин двадцять, півгодини. В принципі, там все готується дуже швидко. Це така закусочка, яка може бути як і на вечерю, так і на перекус, тому що тут в основному є білки. Оскільки я не дуже дружу з тістом, тому ось такі варіанти з лавашем мені прекрасно підходять. Він дуже смакує, коли він є холодний. Можете спробувати, це такий дуже простий рецепт, але нам він сподобався. І на завершення відео також ще покажу вам кадри, які надзвичайно красиві. Це є, власне, Україна весною, цвітіння на полях. І я не знаю, я надзвичайно отримую море задоволення від таких краєвидів. З вами я буду прощатися у цьому відео, буду дуже вам вдячна за підтримку. Сподіваюся, що воно вам сподобалось, що було для вас щось корисне у цьому відео. Кажу вам всім до зустрічі у коментарях і у наступному відео. Всім па-па!